Дозвольте висловити слова вдячності проекту ЮНІСЕФ, слова вдячності уряду Норвегії, які з перших днів повномасштабного вторгнення були поряд. Дійсно, 24 лютого відбулось повномасштабне вторгнення, а 11 червня 2022 року ми вже підписали меморандум з дитячим фондом ООН про взаєморозуміння та взаємодопомогу. За цей період з 22 по 25 рік було зреалізовано велику кількість проєктів. З представниками ЮНІСЕФ зустрічаємося не вперше, і дуже приємно, що ми підтримуємо, продовжуємо наше партнерство. Це дуже важливо, що однією із тем в своїх проєктах і в своїй допомозі ви приділяєте саме захисту дітей, забезпеченню їхньої безпеки. На превеликий жаль, ми і сьогодні стикаємося з новими викликами. Це, відповідно, атаки на нашу енергосистему. Тому ми розуміємо, що освітні заклади, дошкільні заклади середньої освіти ми сьогодні маємо сформувати таким чином, щоб вони мали автономне забезпечення на випадок відключення.
So I'm very happy.
Власне кажучи, ми з вами разом вже доволі тривалий час. І я би хотіла відзначити, що саме Житомирщина була тим місцем, де ми змогли досягти величезних результатів разом. Насправді ми починали у 2022 році з гуманітарного реагування значною мірою. І з того часу до зараз ми пройшли величезний шлях. Ми починали з гуманітарного реагування, зараз ми вже переходимо на етап відновлення та розбудови. Дійсно, ми багато інвестували в людей та багато ситуацій вимагають інвестиції у людський капітал з тим, щоб у нас було майбутнє, як ви правильно згадували про майбутнє наших дітей. Ми намагаємося з ними вам максимально допомагати і так само пам'ятаємо, що етап відновлення і коли ця страшна війна скінчиться, дай Бог, щоб це було, звичайно, швидше, вона дасть можливість сім'ям повертатися. І, власне кажучи, тому перед нами стоїть завдання розбудувати місце та основу для того, щоб вони могли повертатися. Ми будемо докладати всіх зусиль, щоб продовжувати та розбудовувати це партнерство. Ми розуміємо, що потреби нікуди не зникають, з'являються нові, вони видозмінюються, але так чи інакше, завдяки вашому винятковому лідерству, як на обласному, так само і на рівні громад, місцевих адміністрацій, ми зможемо втілити ці плани в життя.
Investment in children.